П'ятої сесії сьомого демократичного скликання на даний час з'явилося вісімнадцять депутатів від двадцяти шести.
Вісімнадцять.
вісімнадцять плюс голова.
Так, дев'ятнадцять.
Так, добре. Е, при кворумі від якого числа?
чотирнадцять.
Від чотирнадцяти. Так що ми маємо трошки навіть е, залегники.
Якщо, якщо її
Так що е, маємо можливість працювати.
Ну не знаю, ну не знаю, там, там все дуже туманно.
Які будуть пропозиції щодо нашої роботи?
Але звернення Продовжити.
Так, поступила пропозиція е, розпочати друге пленарне засідання, тобто продовжити нашу п'яту сесію Городенківської міської ради. Хто за таке рішення, прошу підняти руки. Дякую. Е, так, е, до, за оцей період паузи між попередніми е, засіданнями пленарними поступили е, депутатські звернення і запити, пропозиції. Е, прошу їх озвучити, це для того, щоб ми їх включили у порядок денний, оскільки е, депутатські звернення включаються у порядок денний в обов'язковому порядку. Так. Любомир Володимирович зачитує.
Е, Значить, на минулому, на першому пленарному засіданні був депутатський запит від е, Віктора Федоровича Сливчика, я його зачитував е, згідно ситуації <clears throat> у навколо полігону твердих побутових відходів у Деренівці. Е, Він був включений ще на минулому пленарному засіданні, цей депутатський запит в порядок денний. І плюс депутатський запит від е, депутата Буджука Богдана Володимировича. Е, Прошу виділити кошти в сумі двадцять тисяч гривень на заміну ринви на будинку Центральної районної бібліотеки. На даний час ринва знаходиться в аварійному стані і становить небезпеку здоров'ю та життю пішоходів та відвідувачів Ц Р Б, основну частину яких складають діти. Е, Включено в порядок денний. Е, Плюс е, до цього е, депутатський запит від е, депутата Гуцуляка Василя Степановича. Е, До мене, як депутата міської ради, звернулися мешканці міста Городенка по питанню облаштування огорожі на новому цвинтарі по вулиці Володимира Великого. Прошу виділити десять тисяч гривень на облаштування огорожі на цвинтарі по вулиці Володимира Великого.
Це на довершення фактично, там лишилося небагато, так.
Так, так, так. Продовжити кусочок.
Е, Депутатський запит від депутата Кроха Володимира Ярославовича. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року підприємцем Попадюком було змонтовано тротуар по вулиці Чупринки від магазину «Вишиванка» до Нової пошти загальною довжиною е, сімдесят метрів, шириною такою, то, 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 то.
вісімдесят метрів. Два метри.
Ці роботи співфінансувалися підприємцями Токарик М та Княгницький М, а також передбачалось виділення Городенківською міською радою двадцять п'ять тисяч гривень попередньою каденцією. На даний час для виділення цих коштів е, та проплати підприємців необхідно прийняти нове рішення. Тому я пропоную прийняти рішення на виділення двадцять п'ять тисяч гривень підприємцю Попадюк на проплату за будівельні матеріали.
Е, Депутатський запит е, також ще один від депутата Гуцуляка Василя Степановича. Прошу вирішити питання з освітленням вулиці Володимира Великого від тубдиспансеру до нового цвинтаря. Так, і є звернення від депутатської групи е, за процвітання Городенки. Е, З вашого дозволу зачитаю. На території міста Городенки по вулиці Шевченка без номеру знаходиться земельна ділянка площею е, нуль цілих тисяча дев'ятсот сімдесят шість тисячних гектара, яка відводилась під будівництво Городенківської гімназії на початку дев'яностих років. В ході початкових будівельних робіт цій ділянці, на цій ділянці забито в землю двісті залізобетонних паль загальною вартістю близько сто тисяч гривень, які є комунальною власністю Городенківської районної ради. У проєкті детального планування міста від дві тисячі третього року, який є чинним на сьогоднішній день, дана земельна ділянка призначена під продаж чи оренду на конкурсних засадах для будівництва готелів. До цього часу зазначена земельна ділянка на конкурс не виставлялась і фактично перетворилась на пустир і сміттєзвалище. Певною проблемою для реалізації є той факт, що земельна ділянка відноситься до земель запасу Городенківської міської ради, а залізобетонні палі є власністю районної ради. Тому ми пропонуємо звернутися до сесії районної ради з клопотанням про передачу районного комунального майна е, двісті залізобетонних паль загальною вартістю близько сто тисяч гривень у міську комунальну власність для їх реалізації спільно з земельною ділянкою. Таке рішення нарешті дозволить забудувати земельну ділянку та ліквідувати звалище сміття, а у міський бюджет поступлять так необхідні кошти для розбудови міста. Голова депутатського об'єднання в Городенківській міській раді за процвітання міста Городенки Парфенюк. І е, проект рішення. Е, так що, з вашого дозволу, е, ці звернення і запити пропоную включити у порядок денний.
Порядок денний. Так, ну, голосується, не голосується, бо вони обов'язково, ну, в безспірному порядку вносяться.
Автоматично.
Які ще будуть питання з приводу даних? Прошу, депутат Новосельський.
У мене ще є депутатський запит. Е, В зв'язку з високою захворюваністю на рак шкіри та передракові захворювання, прошу вас виділити кошти в сумі двадцять п'ять тисяч гривень для придбання дерматоскопа для відділення Ц Р Л. Це орієнтовна сума, може бути двадцять-двадцять п'ять, треба уточнювати і зв'язуватися, де і що це можна купити, але з тої ситуації, що складається, в нас того обладнання немає. І всі люди, які звертаються з якимись дерм-, дерматологічними захворюваннями, висипку, е, там, ерозією або чимось іншим, їх на, на, е, це правляють на таку просту про-, цю процедуру до Івано-Франківська. Ну а це всього-навсього двадцять п'ять тисяч гривень і дуже багато наших міських людей займається.
Добре. Е, ця потреба озвучена представниками медицини.
Озвучена, озвучена, е, від районного дерматолога Городенківської Ц Р Л. Семенчук Наталія.
Наталія, так?
Так.
Молодець вона. Бо я колись ішов, зняв штани, показав, що в мене є щось під коліном. Вона подивилась на коліно, на тротуарі.
Ахнула.
Зробила діагноз, успокоїла мене, і я спокійно пішов.
Так, але безцеремонно тому все. Бо до гори не можна було підняти, бо вище коліна не, за... не, не підіймалися. Мусив згинати. Так, прошу, Володимир.
Степан Дмитрович, у мене я також би хотів
Ви, я перепрошую, ви дали текстуально, дайте, прошу, так.
депутатський запит відносно виділення місця для розташування, зараз я зачитаю звернення Гаврилюк, підприємця Гаврилюк, яка просить розглянути на сесії міської ради місце для розташування невеличкого павільйончика з продажу покутської кераміки, вишиванок і так далі. І всьому цей. Єдине, що треба оприділитися з місцем, де би його могли би ми розташувати. Ну і хотілося б також форму надати, щоб це не мається на увазі, якої форми цей ларьок би мав би бути. Щоб це не, не вписав.
Перше би він не був ларок, бо як буде ларок, тоді вже йде.
О, перше б він не був ларьок, а був би якоїсь гарної архітектурної форми.
Так. Так.
То...
Хочуть щось дерев'яне, вагонка, фольгу, щось таке во.
Ні, щось самобутнє, щось самобутнє, ну щось таке, так.
Так, так, так. Ну, хата Мазанка, це, це трохи може не вписатися
І таке може бути.
Ну вони, вони згідні на пропозиції навіть щось підказати
у...
Ні, зрозуміло.
тут не
Ну, шановні друзі, е, давайте так, порядок денний.
Е, також би просив би внести дане питання у порядок денний.
Мені здається, ми вже навіть це було предметом е, обговорення, розгляду і так далі.
Депутатське звернення. Вона казала, що обговорювалося, що це, каже, ми поки що не знайшли консенсусу, каже, якщо би можна на сесію.
Так,
Кажу, нема питань, ми думаю, що розглянемо.
це без різниці.
Тим більше це, це не продаж алкоголю і це не продаж це.
Е, браття, є така,
Це є...
є така пропозиція, що найкраще, така моя думка, можемо її міняти, так як належиться. Найбільш до цього би підійшло, і воно би і пасувало, і потрібне, і своє місце би мало. Отут якраз на цьому п'ятачку перед поштою, там, де той стоїть кіоск. Ця земельна ділянка пошти, яка надавалася ще у давніх часах, під час будівництва пошти, йшла по крайньому поребрику, внутрішньому поребрику тротуара туди, до пошти. Зараз пошта як така розпалася на різні структури, і таким чином земельна ділянка, яка надавалася, підлягає перегля... ну, пере... переоформленню. Бо так, відпали від них, відпали, це ж було одно е, поштовий електрозв'язок, значить електрозв'язок, чи як вони там називаються, Укртелеком відпав, це вже комерційна структура. <clears throat> І нинішня пошта також вже змінила свій статус і також повинна звернутися до нас про переоформлення земельної ділянки. Звичайно, якщо це настане, а зараз поміркуємо, як це, аби це прискорити, то тоді даємо в межах мудрого їм, отак як там є, я собі вважаю, оті туї попри е, будівлю, там місця достатньо. Це зроби, це <clears throat> віддати для е, обслуговування будівлі поштового зв'язку, а оцю площу якраз би від Стефураків аж до електро, до Галини.
Ну, ми зрозуміли.
Поняли?
А газетний кіоск там.
Е, так? Оцю якраз це, це місце ми могли би взагалі приділити таким самобутнім об'єктам. Там, де і кераміка, і хліб, і вишиванка, і, і, там, і сопілки, і, і плетені, і що-небудь, що дійсно там можна таке, ну, зробити такий маленький ряд, як, як е, вулиця е, така самобутня. Ну, щось таке, народна, народні ремесла, народне. І воно, по-перше, було би і в центрі, <clears throat> і доступне, і краще місця і шукати би не довелося.
Е, а земельна ділянка там не відведена пошті?
Наразі.
Зараз переглядають.
Зараз пошта користується за старими ще документами, пошта користується, але повинні зараз переоформляти документи.
Тихо, тихо, тихо.
Я такої думки, буквально, ну завтра, якщо вдасться завтра, бо завтра такий день, щоби зв'язатися з юридичним відділом обласної поштової служби, як вони там зараз називаються. І я думаю, що цей процес уже йде. Десь, може, по районах, по інших. Тому що з, зі зміною статусу з того моменту й повинні ставити питання про зміну, о, ну, отримання документів на землю. Але оскільки ніхто нікого не питає, ніхто ні від кого нічого не вимагає, а там за це треба платити гроші, то пошта може так, на всякий випадок, е, там не найкраще їхнє, їхнє становище. Тому е, думаю, що треба звертатися у юридичний відділ області, щоби прискорити цей процес. І однозначно е, тоді би оцю справу ми зробили. Як на це дивимося?
Ну то вносимо питання в порядок денний, а там по ходу будемо це, будемо розглядати.
Включаємо порядок денний, так, і рішення. Добре. Так.
То голосуємо, бо треба внести.
Зрозуміло. Значить, дописали, дописали, є. Е, прошу, Юрій Ярославович.
Е, Ну, я якраз спеціально чекав кінця навчального року і хочу внести такий депутатський запит. Зараз я оформлю письмово.
Так.
Е, Щодо упорядкування дорожнього та пішохідного руху в районі гімназія, школа, мегамаркет, Ощадбанк. То є дорожня розв'язка. Щоб принаймні, принаймні на перше вересня, щоб ми з чимось там вже вийшли нормальним і людським.
Добрий день. Скільки
Але це спільно з правоохоронними органами, напевно, на доброму професійному рівні. Тому що хто має школярів, дітей, в тому числі і садок там ведуть, це є дуже небезпечне місце з точки зору безпеки руху.
Однозначно. Однозначно. Добре, дякую, і воно вартує, думаю, такого е, піднімати це питання. Ми замовили у Харкові, чи у, у Харкові ми замовили.